Всім привіт! З вами Жовток. Продовжую серію відео про доповнення до Leatherman, які я собі зробив. І в цьому відео я розповім, які останні доповнення я собі додав, що змінив, а що прибрав. Також покажу всі доповнення загалом, що я робив, про деякі з них вже були окремі відео, тому просто я їх згадаю. А про нові, то я більш детально розповім. Тож почнемо. Ось такий у мене набірчик на сьогодні виходить. Він доволі компактний, мені подобається, що в ньому є все, що мені потрібно на кожен день. Тобто я майже все можу зробити і по офісу, та й по дому найчастіше я беру, просто я знаю, що в мене тут все є. Всі викрутки, інструменти, все, що мені потрібно. Мені дуже подобається, що воно все в одному місці, завжди можу взяти з собою і досить компактно, тобто влазить в руку. Перше, це ліхтарик. Ну, звичайний китайський ліхтарик на сто п'ятдесят люмен. Треба, щоб підсвічувати десь, якщо щось роблю в темноті, то я підсвічую там, де мені треба відкрутити чи ще щось таке. Друге, це липучка. Вона необхідна, щоб фіксувати додаткові речі на чохлі. Наприклад, раніше я фіксував планку з бітами, і щоб воно у мене завжди були. Це біти для велосипеду, я собі зібрав набір, але я їх поклав до шестигранника, до велосипеду, тому що на вечірні прогулянки на велосипеді я не беру Лезерман, а тільки шестигранники, ну тобто самі біти і вороток до них. Воно навіть і трошки зручніше, чим лезерманом крутити, то їх прибрав. Ця липучка універсальна, тобто її можна розтягувати і під будь-який потрібний розмір вона застягується. Вона у мене слугує, щоб фіксувати ліхтарик. Його то можна і сюди запхати у кишеньку, але воно не досить зручно, якщо його постійно треба витягати і вставляти назад, то це трошки проблематично. З цією стропою набагато легше це робити, тобто легко витягається, легко вставляється назад. І плюс вона у мене фіксує маркер. Він мені необхідний, щоб підписувати коробки, коли ми щось відправляємо, або на пошті там якісь речі підписати, там адресу написати, наприклад. То також сюди додав.
Тепер до інших речей. З останнього, що я собі змінив, це бітотримач. Раніше у мене був ось такий, а це бітотримач з перехідником на квадрат до Лезерману, щоб можна було фіксувати головки які-небудь. І він слугує також перехідником на звичайні біти. Тобто ось таким чином беремо біту і фіксуємо. А коли треба, можна саму головку причіпляти і вже крутити нею. Ще з плюсів його, що можна використовувати як подовжувач до самих біт на Leatherman. Тобто ось так. Воно фіксує, і за рахунок того, що там є всередині отвір, то пролазить ця частина біти і можна використовувати як подовжувач. Хоча не з усіма бітами це спрацює, з більшістю спрацює, але з ось такими широкими, де частина оця широка, то вона просто туди в отвір не пролазить і вона не фіксується. Фіксується тут, до речі, за рахунок механічного тертя шариком. Воно підпирається шариком і фіксується. Але є недолік, що сама головка люфтить, та й трохи зручніше все ж таки магнітним користуватись бітотримачем. Плюс він трохи коротший, трохи тонший і трошки легший. То останнім часом він мені більше подобається, тому я собі такий зробив. Все гарно тримається, тобто фіксується, і магніт сильний. Я за основу беру гарні по якості бітотримачі Хайсер, або ось останній Toptul взяв. Взагалі мені цей виробник Toptul дуже подобається останнім часом. В нього дуже якісні всі інструменти, і вороток це від нього, і біти у мене всі я від нього беру. Вони дешеві, можна купувати як і набором, так і поодинці, і дуже витривалі по якості. Тож, за того, що бітотримачі якісні, у них потужний магніт, то все добре тримає, навіть з усиленням таким треба витягати. І з часом нічого не трапляється, тому що, наприклад, якщо взяти якийсь китайський, то в нього з часом щось трапляється з магнітом, що він, ну, він, по-перше, чомусь перестав тримати біт. Він то тримає, не випадає, але воно досить легко виймається. І, по-друге, сам магніт, мені здається, починає крошитися. То з часом він взагалі розкрошиться і випаде. Це, до речі, якийсь старий бітотримач, що взяв, але він неправильно проточений. Він лише трошки влазить в бітотримач, він дуже люфтить.
І тому я його використовував вже з шуруповертом, але щось трапилось з магнітом, тому він взагалі не те, що. Тому я і почав сам робити ось такі бітотримачі. То я беру за основу якісні, щоб не було ніяких проблем. Ну і проточую, в принципі, як оригінальні, тобто достатньо глибоко. Є проточки, як в оригінальних аксесуарах від Leatherman. За рахунок цього воно до кінця туди вставляється і фіксується пружиною. Тож ось так. Ну, а собі, це просто я додав, можна це не обов'язково робити. Термоусадку. По-перше, якщо я десь впущу, то я зразу побачу, а по-друге, що так зручніше крутити саме як викруткою окремо. Ну, далі я покажу, навіщо це я зробив. Тож ось такі бітотримачі — це на заміну моєму попередньому, ось, наприклад, такі, теж на квадрат. Але тут без отвору, тут пружиною буквою П фіксується, то трошки інша конструкція. Якщо порівняти, то цей коротший і тонший. А якщо мені потрібно квадрат, то в принципі можна взяти і біту з квадратом і вже так використовувати. Хоча я поклав сюди до воротка, все ж таки, коли мені треба, то я просто в вороток вставляю і вже саму головку чіпляю і їм кручу. Наступна річ – це подовжені біти. Вони необхідні, щоб крутити гвинти в поглибленнях. Це особливо, якщо в електриці десь, наприклад, розетки або колодки піджимні, то там найчастіше в поглибленнях, де стандартною бітою не долізеш. То зробив собі ось такі дві біти пі аш один і шліцеву, і вони фіксуються тут у мене в чохлі ось таким чином. Тобто в мене до Leatherman йшов такий неповний комплект біт, і якраз тут є місце для цих двох біт. На замовлення я робив також комплекти. Наприклад, ось з останнього. Це комплект біт. Раніше я їх показував, але ще додана для меблів під конфірмат, щоб можна було розібрати або зібрати меблі. Вона, в принципі, є і в набору від Leatherman, тож буде актуальна лише в тому разі, якщо у вас немає лезерманівських біт. Чотири ці біти дуже гарно фіксуються в чохлі. Вони не заважають самому Лезерману. Тобто ось так виглядає, і коли треба, можна будь-яку взяти біту і використовувати.
Ще з нових речей я собі зробив ось таку довгу біту. Це біта пі аш два, хоча вона за товщиною як пі аш один. Тобто вона може пролізти в глибокі, тонкі за діаметром поглиблення. Це треба, якщо розбирати якісь блоки живлення або просто якісь домашні електроприлади, якщо там гвинти в поглибленнях. Вона цікава тим, що це біта пі аш два, кінець в неї, як у біти пі аш два, ну, по суті, це вона і є. Але вона сточена якби за діаметром, ну, тобто тоньше, і тим самим вона може навіть підхоплювати іноді гвинти пі аш один. Тобто, якщо представити, що просто самий кінчик сточений у пі аш один. За рахунок цього, якщо гвинти десь в пластмасі або не дуже закисші, то воно легко навіть пі аш один під-, підчіпляє самим кінчиком і можна прокрутити. Також і самі гвинти пі аш два. Але якщо гвинт вже прям закисший або з великим навантаженням, то може трохи проскользувати, тому що все ж таки тут грані більші. Тобто більше поверхня зачепу. Але я собі зробив, тому що іноді потрібно розкрутити якісь речі, побутові електроприлади, і якраз вона пролазить і можна зручно крутити. І вона у мене зберігається ось таким чином. Все гарно тут фіксується. І остання річ – це перехідник на мікробіти.
Ось так. Наприклад, на біти від Xiaomi, щоб можна було використовувати їх. І планка, саморобна планка, також було відео про неї для дев'ятнадцяти біт і самого бітотримача. Хто буде використовувати такий перехідник, раджу брати біти Xiaomi, ну, тобто з викруткою Xiaomi. Вони просто вічні. Я раз заклеїв випадково біту в бітотримачі, ну там магніт вклеював. Потім витягав плоскогубцями, самим плоскогубцем дуже пошкрябав їх, такі глибокі подряпини, а біті взагалі нічого. Тобто є там якісь невеличкі подряпини на, гря... на гранях, але вони дуже мене здивували своєю витривалістю. Тут, думаю, якщо їх раз купити, то вистачить на все життя. До речі, з цією планкою я використовую сам бітотримач. Для цього я і натягнув термовсадку, вона плотно тут тримається, це щоб було зручніше крутити. Тобто я збираю ось таку конструкцію, сюди біту і вже біту мені потрібно. І виходить повноцінна викрутка, якою зручно користуватися, і невеличкий відеосюжет. Тож тепер комплектую свій набір. Тобто набір біт з перехідником, довга біта, сам Leatherman, біти від Leatherman. Їх також іноді використовую. Тут є потрібна біта Torx і камфермат. Інші, чесно кажучи, не використовував. Але хай тут будуть, може коли знадобляться. Подовжені біти, ремінець, бітотримач, ліхтарик і маркер.
Ось такий набірчик в мене вийшов. Тож на даний момент вважаю саме цей комплект найбільш оптимальним. Далі є ідеї по кастомізації та модифікації самого Лезерману, додати деякі речі до нього, то вже в майбутніх відео буде про це. Всі ці речі та інші доповнення до Leatherman я роблю також на замовлення, тож кому треба, звертайтесь. Я залишу посилання на свій аккаунт на O L X, кого зацікавило або якісь інші є ідеї, можливо, щось треба зробити, то буду радий допомогти. Насправді більшість ідей це саме були запити від покупців, наприклад, з останнього ця, ця біта, це також був запит від покупця. Тож, буду радий допомогти і щось нове зробити для вас. Невелика ставка більше як роздуми. Мені прислав один знайомий цікаву таку викрутку. Ось така викрутка з мікробітами, але вони тут не звичайні, а двохсторонні. І можна значно розширити функціонал цієї планки при тих же розмірах. То ось моя планка, що на, на даний час. Все те ж саме, але за рахунок того, що біти двосторонні, тобто з одної і з іншої сторони мають е, біти, то розширюється значно функціонал цієї планки. Також тут цікаво зроблена чертилка по металу, ну, заточена з однієї біти. І виходить, що тут тридцять одна біта загалом, якщо порахувати. Але є невеликий нюанс, що ці біти, вони трошки довші. У викрутці, з якими йшли ці біти, вони фіксуються механічно, тобто з боку шариком. А якщо використовувати магніт, то, як, наприклад, отакий кінець, то воно, ну, не тримає. Тобто тримає, але досить слабо. В принципі, якщо такою товстою стороною, то гарно все тримається, а якщо короткою, то не дуже. І по-друге, що виходить, що воно пролазить лише трохи, тобто недостатньо для фіксації. В принципі, я цей бітотримач проточив трохи, ось так, і вони вже фіксуються. І ще на стінки капнув трошки клею секунди, щоб воно також фіксувало не тільки магнітом там, а й механічним, ну, тобто за рахунок тертя. Воно все досить плотно вставляється і можна вже використовувати. Хоча іноді буває, що все одно випадають.
То поки ще не вигадав, як можна інакше зробити бітотримач, або може його якось м- замінити на якийсь інший, або взяти за основу цей, випресувати цей штир і просто через чотирьохміліметрову шестигранну біту одягати на неї цей перехідник, а потім вже біту. Але не подобається, що це її вже десь окремо треба буде зберігати, або, можливо, перероблю цю планку, то поки ще не знаю, буду робити це чи ні. Хоча воно от, сама ідея розширення мені дуже подобається. Тобто можна майже, наскільки на п'ятдесят відсотків розширити функціонал. То поки залишаю цей набірчик. Ще я робив ось таку планку з бітами і бітотримачем. Ну, це той же, це той же бітотримач на квадрат з перехідником на біти. Ось так. Це щоб зберігати все в повчі, тому зручніше, щоб воно все однією планкою було. Просто взяв шматок планки, вирізав дірку під нього і вклеїв термоклеєм.